Панатінаїкос Шахтар. Я відвідав матч з акредитацією ЗМІ, щоб показати вам найцікавіші залаштунки, ознайомити з Панатінаїкосом, а також поспілкуватися про гравця, який об'єднує дві команди. Бразилець Тете з негативним шлейфом залишив Шахтар, і тепер йому довелося грати проти гірників. Судова справа закінчилася всього за пару тижнів до матчу, а агент футболіста гостро критикував Шахтар за дії, пов'язані з повномасштабною війною в Україні. Мені вдалося запитати про Тете і бразильця Шахтаря, і одного з найвідоміших гравців Панатінаїкоса. Заряджайте відео вподобайкою, пишіть свої думки у коментарях і підписуйтеся на канал, якщо вас цікавить контент про Шахтар. Зовні стадіон, де грає Панатінаїкос, вражає, насамперед своїм дахом. Прийшовши на передматчеву прес-конференцію Шахтаря, здивувала відсутність пристойної кількості грецьких журналістів. Зрозуміло, що це не рідний для Арди Турана Стамбул, де до нього навколо матчу з Бешикташем був очікувано шалений ажіотаж. Але все одно побачити лише пару грецьких журналістів на прес-конференції було дивно, якщо хоча б просто порівнювати з якимись середніми стандартами єврокубкових матчів. Ну а тут все-таки ще й, здавалося б, особа Турана мала привертати увагу. До речі, відео з подорожі до Стамбулу на матч з Бешикташем вийшло на моєму другому каналі. Посилання в описі та коментарях до цього відео. Туран завітав до журналістів із Валерієм Бондарем, і я поставив питання головному тренеру, який під час відповіді згадав екс-гравця Шахтаря.
Mr. Good evening.
Містере, добрий вечір. Моє запитання про стиль та модель гри Панатінаїкоса. Бешикташ насамперед був відомий як команда, що сильно грає у перехідних фазах. Як би ви описали Панатінаїкос? Які головні переваги цієї команди? Передусім, Панатінаїкос дуже хороша команда. І я не можу зараз дати вам усі відповіді на запитання, але можу сказати, що вони ефективні завдяки фланговим навісам, іноді прагнуть контролювати м'яч.
Onlar da kenarda kalmayı zaman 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 seviyor.
Залежно від обраного рівня інтенсивності, вони можуть діяти в різний спосіб, і ми готуємо кожного нашого гравця відповідним чином.
Dar alanda oynuyorlar ve onlara göre çeşitlilik gösterebiliyorlar. O yüzden orta sahasında
Наприклад, якщо на правому фланзі гратиме Тете, він частіше зміщуватиметься всередину.
kenarda kim oynarsa, oynarsa içeriye daha fazla oynarsa kenardan daha fazla.
Якщо ж це буде Пельїстрі, він більше використовуватиме фланг. Тож їхня тактика та зони, де гратимуть футболісти, можуть змінюватися залежно від обраних виконавців.
O yüzden taktiklerine göre de oyuncular taktik forvetleri de hücuma geçmeyi seven, orta yapan bir takım.
І звісно, їхні фулбеки теж часто підключаються до атаки та роблять багато навісів. Ми готові до всіх ігрових ситуацій.
Biz her ana hazır olmaya çalışıyoruz.
Саме так ми намагаємося будувати стратегію на матч, адже коли протистоїш такій команді, як Панатінаїкос, потрібно бути готовим до всіх аспектів та елементів гри.
Bütün senaryolara buna inanıyorum. Ama dediğim gibi Panathinaikos'a karşı oynuyorsanız oyunun her bölümüne hazır olmak zorundasınız.
І ось саме згадка Тете заслуговує окремої уваги. Бразилець зараз виступає за Панатінаїкос після того, як не дуже добре пішов з Шахтаря, через що між кількома сторонами виникли судові тяжби. Буквально за пару тижнів до протистояння з Панатінаїкосом видання Artistics Media надало інформацію про те, що рішення спортивного арбітражного суду зменшує кількість грошей, яку має отримати Шахтар. На всяк випадок нагадаю, що суперечка виникла не з Панатінаїкосом, а з турецьким Галатасараєм. 24 квітня у спортивному арбітражному суді пройшов розгляд відразу трьох справ: Шахтар проти Тете, Шахтар проти Галатасарая та Шахтар проти обидвох сторін.
За останньою інфою, після довгих суперечок і апеляцій сторони дійшли компромісу, в результаті якого Шахтар отримає 1 мільйон євро. Це рішення є остаточним та подальшому оскарженню не підлягає. Хоча за рік до цього ФІФА ухвалила, що ТТ та Галатасарай мають виплатити Шахтарю 2,3 мільйона євро компенсації. Після цього вже ТТ та Галатасарай подали позов до спортивного арбітражного суду. Придбав же Шахтар ТТ у бразильського Греміо в лютому 2019 року за 15 мільйонів євро. Коли почалась повномасштабна війна в Україні, ТТ спочатку покинув Шахтар завдяки анексім від ФІФА, перейшовши в Ліон. А пізніше французький клуб віддав його в оренду в Лестер за 1 мільйон євро. Як казав генеральний директор Шахтаря Сергій Палкін, Ліон порушив анекс 7, тому що вони не мали права отримувати кошти за гравця. Його контракт належав Шахтарю. Вони отримали незаконний прибуток за рахунок Шахтаря. Шахтар подавав скаргу в ФІФА, щоб отримати компенсацію. Після Лестера ТТ перейшов в Галатасарай. Шахтар почав судитися з ТТ, але він, за словами Палкіна, мав ділити відповідальність з турецьким клубом. Шахтар багато разів просив ТТ повернутися, але він ігнорував клуб. У ТТ в контракті була прописана сума відступних в розмірі 150 мільйонів євро. Палкін наголошував, що ТТ і Галатасарай ділять відповідальність за розірвання цього контракту. Ще цікаво, що коли ТТ вже як рік не грав за Шахтар, користуючись правилом ФІФА, яке дозволяло іноземцям залишати Україну через військову небезпеку, влітку 2023-го бразилець бував у Києві і навіть грав у футбол на Оболоні. Тоді ТТ сказав, що він любить Україну, але вже не зможе грати за Шахтар, хоча його співвітчизники саме тоді, влітку 2023-го, знову почали їхати грати в Україну. До цього також варто додати, що у ТТ ще й дружина українка. Здавалося, він міг бути у перших рядах тих, хто повертається у Шахтар. І ось тут важливо згадати можливий вплив агента ТТ. Ось якою була промова ТТ тоді, влітку 2023-го, коли він знаходився в Україні. Так, залишилося ще трохи часу до завершення контракту із Шахтарем. Через цю ситуацію я вже не зможу грати за Шахтар. Але я вболіваю за команду і дуже хочу, щоб вона розвивалася. Це була перша професійна команда, в якій я грав. Ще не визначилися з майбутнім клубом. Ми дуже уважно вивчаємо, але поки що не поспішаємо приймати рішення. Є багато зацікавлених команд, але зараз все вирішує мій агент. Я люблю Україну. Зараз я у відпустці і, незважаючи на війну, приїхав сюди. Віримо у перемогу та в те, що все буде добре. Так ось, це агент ТТ Пабло Буено вже у жовтні 2024-го розкритикував Шахтар за дії напередодні та під час початку повномасштабної війни. З початком війни клуб покинув гравців. Клуб не був безпечним місцем. Гравці запитували: ми повертаємось в Україну після зимових зборів? Посольство Бразилії, США виїхали з України. Вони питали: ми повертаємося? Ви можете повертатися? У нас є план евакуації на випадок війни. Але вони не мали плану. То була ганьба світового рівня. Але це вже минуле. Якось я спілкувався не на камеру з одним успішним футбольним скаутом на бразильсько-українському ринку, і той висловив думку, що саме агент ТТ – це проблема для гравця і одна з причин того, чому він не зміг досі перейти до топ-клубу світу, адже потенціал для цього у ТТ є.
До речі, як Тете опинився у Панатінаїкосі? Галатасарай швидко розчарувався у ньому і вже через рік, влітку 2024-го, продав до Панатінаїкоса за 7,25 мільйона євро. Щоб добити історію з гравцями, які поєднують Шахтар та Панатінаїкос, варто згадати ще одного екс-бразильця гірників Бернарда, який лише минулого року пішов з афінського клубу після 2 років, проведених тут. Після прес-конференції доступ до відкритого тренування Шахтаря для медіа на стадіоні. На перший погляд, це аналог НСК Олімпійського у Києві. Це так само Олімпійський стадіон імені Спіроса Луїса. Спірос Луїс – це легендарний грецький легкоатлет, який здобув золоту медаль, ставши переможцем першого сучасного олімпійського марафону під час Олімпіади в Афінах 1896 року. А ось в 1936-му, через 40 років після свого тріумфу, Спірос Луїс був почесним гостем на Олімпіаді в Берліні, де передав Адольфу Гітлеру оливкову гілку як символ миру. Наступна цікавинка у тому, що Панатінаїкос грає на цьому стадіоні лише єврокубкові матчі та деякі матчі національних змагань з великим ажіотажем. Для всіх інших поєдинків Панатінаїкос використовує власну арену Апостолос Ніколаїдіс, також відому як Леофорос Александрас. Але цей стадіон не відповідає вимогам УЄФА для проведення матчів Єврокубків. Його було побудовано аж у 1922 році, і це найстаріший футбольний стадіон, що досі використовується в Греції. І застарілість – одна з головних причин, чому арена не відповідає вимогам УЄФА. Також впливає невелика місткість – на близько 16 600 глядачів. Провести ж реконструкцію нормально неможливо. Стадіон розташований у щільно забудованому районі і через це дуже обмежений у просторі для розширень. Навіть влада Афін проти масштабного реконструювання на цьому місці. Що ж до Олімпійського стадіону, де ми знаходимось, то він вміщує 69 600 осіб, побудований у 1982 році.
Не думаю, що він, напевно, заб'ється повністю завтра, але Ультрас Панатінаїкоса – це окрема історія, відома на всю Європу, а зокрема певні угруповання Ультрас. І можна зробити навіть ось так.
Що ж до самої гри, то напевно для обох сторін вона вийшла дещо валідольною. Особливо, коли на останніх хвилинах могли забивати як Панатінаїкос, так і Шахтар. Тепер все вирішуватиметься у Кракові. Шанси у матчі відповіді партнер нашого каналу BetKing оцінює на користь Шахтаря. На перемогу гірників можна поставити приблизно з коефіцієнтом 1,6, виграш грецького колективу 5,30, нічия 3,75. Коефіцієнт на те, що за підсумками двох матчів у наступний раунд вийде Шахтар, становить приблизно 1,35, у той час як котирування на прохід Панатінаїкоса 3. Посилання на бонус та промокод я залишив у першому закріпленому коментарі. Після ж матчу мені вдалося поспілкуватися з гравцями двох команд.
Сьогодні проти Шахтаря у складі Панатінаїкоса грав Тете, колишній гравець Шахтаря.
Бразилець, його співвітчизник, чи спілкувались вони, можливо, з Тете до чи після матчу, чи, можливо, хтось з гравців, які грали бразильці раніше з Тете, щось ділилися якимись враженнями?
Eu não.
Особисто я з ним не так добре знайомий. Гадаю, з-поміж наших всіх бразильців в команді найкраще з ним особисто перетинався саме Педріньо Віктор. Також мав спільний досвід виступів за один клуб, як в Шахтарі, так і в Бразилії в цілому. Я вважаю, що він чудова людина. Особисто я йому побажав всього найкращого, як він мені. Ми, в принципі, бразильці доброзичливі люди.
Як ви оціните матч, враховуючи нічию, і якщо порівнювати з матчем з Бешикташем на виїзді, де була складніша атмосфера?
Ah, os dois jogos foi.
Звичайно, обидва стадіони відрізняються надзвичайною атмосферою в плані фанатської підтримки. І, мабуть, певною мірою недоречно порівнювати їхній вплив, оскільки завжди футбол в першу чергу стосується 11 на 11. Сьогодні було дуже складно грати, суперник дійсно кваліфікований, має досвідчених гравців в своїй обоймі. Але можу сказати те, що нічия тут, на мою думку, не є негативним результатом для нас. Хід подій складався протягом матчу не завжди на нашу користь, але в цілому я вважаю, що попереду друга гра, яка обіцяє бути складною, але в наших силах також і гарантувати позитивний результат для нас.
Я намагався поспілкуватися із самим Тете, це було прям дуже цікаво, але він у мікс-зону до журналістів не виходив. Один з грецьких журналістів сказав мені, що у Тете є окрема власна парковка у віп-зоні, звідки він виїжджає після матчів разом із близькими. А футболки Тете, як виявилося, є одним із найулюбленіших у фанів Панатінаїкоса. Але вдалося запитати про Тете у його партнера, одного з найвідоміших гравців Панатінаїкоса Кароля Свідерського, 42 матчі та 13 голів за національну збірну Польщі. Кароле, Тете у минулому грав за Шахтар. Можливо, він розповідав вам щось про гірників? Може, давав якусь інформацію? Так, ми говорили, але просто загально. Я думаю, він був дійсно щасливий там. Він казав, що усе було добре, і ми знали це до гри, що Шахтар – це дійсно велика команда, і на нас очікує складна гра. Але я думаю, що це була гарна гра, гарна гра для перегляду, бо обидві команди справді зіграли добре. Я думаю, ми мали трохи більше шансів на перемогу сьогодні, але гаразд, подивимось, що буде у другій грі. Як ти думаєш, результат 0-0 – це добре для вас перед матчем відповіддю? Я думаю, що питання все ще відкрите. Обидві команди грали на одному рівні. Все вирішиться у Варшаві. Ой, тобто у Кракові. Я сподіваюся, що ми пройдемо далі, але подивимось наступного тижня.
Okay, thank you. Thank you.
Друзі, пишіть у коментарях свої прогнози на матч відповідь і коменти усіх, хто вгадає точний рахунок, опиняться у наступному випуску. В інстаграмі та телеграмі я виклав додатковий контент про цей матч, посилання в описі під цим відео, ставте вподобайки, підписуйтеся на канал і до зустрічі!